Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка лоту з аукціону Віоліті. Зараз його будемо відкривати ось таким ножичком. Ніж рибака. Ну, також був придбаний на аукціоні Віоліті. Ось, він просто в мене під руками попався. І я його вирішив так трошки перевірити. Ну, я йому з ним ще нічого не робив, можливо, нічого реставрувати так і не буду. В такому вигляді. Ось, а можливо, щось трошки так, ладненько. <clears throat> Так, ага, просто так положено. Сподіваюсь, я по ньому не черхнув. По ньому не черхнув, ні. Ні, вроде би не черхнув. Так, ну. Ось такий у нас тут, як там він називається? Не фляга, не фляга, ось такий ось армейський. <clears throat> Дуже, кстати, такий прикольний, підписний Стефана Н. Ось у нас такий ось беушний і має, ну, такий чудовий стан. Так, клейма якісь, ну, клейма я бачу тут, 65-й рік, я так розумію. Розумію. Так розумію, 65-й рік. Ну, прикольний такий. Так, доволі таке цікаво, прикольно. Тут, я так розумію, що повинна бути сама така фляга, її немає в комплекті. Тут 60. Цікаво, польський, не польський. Я не вивчав, зробив ставку, лот був від 1 гривні. Навіть не думав, що я виграю. Але виграв. Так що тут піде поповнювати мою колекцію. Все-таки такий військовий такої атрибутики. От. <clears throat> Подивимося, що у нас тут прийшло з посуду. Не посуду, такий ніж. Ніж Престиж. Ось такий ось у нас вилка для барбекю, я так розумію. О, нічого собі.
Обалдеть можна. Це, чесно говоря, на відео цього я не бачив. Ось така ось антуражна вилочка, щось перевертати на вогні. Супер, цікаво. Клейм ніяких нема, ну такі доволі цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Так, що у нас тут по виделочкам? Так, теж якесь є клеймо. SCOF France, вроде би, якщо не помиляюсь. Ну, ось такий ось набір виделочок. Ну, і до цього набору ось такий ось набір ложечок. Став. Ну, це вже більш такий якийсь сучасний. За скільки придбав посилання? В описі під відео є посилання на даний лот, можна буде перейти, подивитися. Не знаю, дорого, недорого. Ось якісь виделки. Ну, це, звісно, чайна вилка, супер. Цікавий. Ну, саме цікаве це, звичайно, ось такий ось армійський походний якби посуд, чи як його там називати. Такий ось цікавий. Всі заклепки на місці, тримачі на місці. Далі є зацепи всі. Ну, чудово, чудово. Мені подобається. Ось, це я вже, мабуть, ножом все царапнув. Ну, ось такий ось лот на аукціоні Віоліті. Всім дякую за увагу. Так, інформативно, звичайно, мало, але показав, що можна придбати, в принципі, не за великі гроші. На цьому відео завершуємо. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте подобайки. До нових зустрічей.